Західні санкції і падіння цін на нафту наблизили російську економіку до краху. Пересічні росіяни поки що вірять своєму уряду і сподіваються, що ці проблеми є тимчасовими, розповідає Олександр Яневський.
Падіння курсу рубля може бути вигідним для російських експортерів, бо вартість їхнього виробництва зменшується, хоча Росія експортує переважно природні ресурси. Але для тих, хто в Росію імпортує, як, наприклад, шведська мережа «Ікеа», витрати різко зростають. «Ікеа» ввозить близько 40% товарів, які вона продає в Росії, і тому мережа розглядає вимушене підняття цін. Росіяни вже почали економити, і це відкриває нові можливості для компаній, які надають дешеві послуги. Наприклад, ось цей хостел у Москві розширяється, бо пропонує альтернативу дорогим готелям.
And it's only natural that business people now, when businesses are trying to cut expenses.
І цілком природньо, що зараз підприємці, намагаючись зменшити витрати, поселяються у хостелах.
Дрозденко орендував приміщення для міні-готелю на 43-му поверсі у Московському міжнародному бізнес-центрі. Каже, було нескладно, бо бізнес-центр стоїть напівпорожній.
Moscow City is only 30% full.
Центр Москов-Сіті заповнений лише на 30%.
There are a lot of empty spaces here.
Тут багато вільного місця.
So I think that's what
І я думаю, що ми можемо бути тут саме через це.
Хоча з Росії зараз втікають інвестиції і багато офісних будівель порожні, будівництво нових хмарочосів в Москву-Сіті не припиняється. Російські урядовці шукають аргументи, щоб пояснити, чим викликані теперішні економічні труднощі. Вони переконують, що санкції та імпортні обмеження можуть спровокувати розвиток національного виробника. Несприятливі економічні умови, наприклад, не зупинили відкриття у Москві найбільшої у світі штучної ковзанки.
Ну, на самом деле,
Насправді багато москвичів на новорічні свята за кордон не поїдуть, і дехто прийде на цю ковзанку. Це означає, що російські гроші залишаться в Росії.
так что российские деньги останутся в России.
Виглядає, що росіяни ще вірять своїм чиновникам, але зараз все більше з них починають побоюватися, наскільки глибокою може бути економічна криза. Попри браваду кремлівських урядовців, навіть російські економісти за теперішніх умов не бачать підстав для оптимізму. Олександр Яневський, Богдан Цюпин, Голос Америки.